Скільки ж всього треба ще зробити? Та що ж, продовжимо історію. Інтеркулер на місці. Мене тут не влаштовує маховик. І я думаю, опа, ви зрозумієте чому. Тут сорок міліметрів чистого металу. Е, Диск двісті п'ятнадцять Opel Omega, але по факту цей діаметр двісті тридцять. І це мене точно влаштовує, тому що я хочу такий диск зчеплення. Зараз вимиваю. Ох ти ж, та не піднімеш. Кидаю на ваги. Цікаво, скільки він важить. Ваші ставки тринадцять з половиною кілограм. Маховики це все, звісно, хорошо, но є же ж і дрібниці. Скло я з тих часів, як бачок поміняв, так і не, не було можливості омивача. От перший запуск. Та все, празднуємо, гудим. Тим не менш, довів це все до робочого кінця. Зараз покажу. Тому бачок на своєму місці, він працює, електрику провів. Е, цей шланг через тройник, там, ну, заднє скло можна відновити. Я не прибирав ту шлангу, або зробити навіть поливати інтеркулер, або задні колеса. Коротше, є можливість використання даного електродвигуна, який працює в дві сторони. Головне, скло омивається, все це працює і плюс є на майбутнє, скажімо, як заготовка. Все. Маховик. На манті стояв полегшений, я з нього був зняв креслення, виділив ті міста, які треба обробити, але цей момент на діаметрі двісті шістдесят я не відмітив. І відповідно мені проточили по кресленню. Тут двісті вісімдесят чотири діаметр. Якби вибрали, все чудово. Вага, хто помітив, його переважували вже на точних вагах. дев'ять чотириста після проточки. Він важить дев'ять кілограмів чотириста грам. Звісно, трошки забагато. Тому я тут заміряв вінець двісті шістдесят два. Ну, коротше кажучи, я не пам'ятаю, як було на манті, але робити ступіньку я просто до вінця сточу на діаметр двісті шістдесят п'ять. Сама корзина, в свою чергу, ну, кріплення, площ, площина прилягання двісті шістдесят чотири. Тому обмежимося габаритом корзини. Так, трішки більше металу, але відносно вже майже п'ять кілограмів знято, а це чимало. Тому треба допиляти всю цю історію, також балансування, але спочатку Геометрію. На даному етапі, от скільки мені було потрібно заплатити за те, що вирівняли площину і проточили, зняли п'ять кілограм металу. Якось так. Коротше, будемо ще доробляти обов'язково, вже як гуляти так на всю, щоб потім не лікті не кусати, що не, до, не доробив. Так, звісно, проблема моя, що я не указав, але можна було кинути лінійку і зрозуміти, що щось не сходиться. І зателефонувати. Ну, вже як є. Забрав, потім сам ходив, каже, тут можна було б проточити. Думаю, та дійсно. <laughs> Коротше, в цій справі треба контроль максимальний. Все. З маховиком поки що так. Металобаза. Дурять як можуть. На кілограм різниці. Так. Що ж, треба підкоригувати креслення і відвести знову маховик на доточити його і, і вже отримати цифри, ваги, полегшення. Ну і поки маховик на черзі, то з гонок, як бачили, була проблема. Не їхала машина, blow-off. Стояв оцей. При створенні роздріджування він не трима, ну, тобто, як наче пропускає. Я тут так дивився, все нове, все ціле, десь якийсь дефект є. Цей blow-off, це колись мені брат давав, але там було пошкодження. Ось воно. Видало резинку, порвало, і клапан не закривався повністю. Я перекрутив, ця вся історія підійшла. Як бачите, це, ну, чисто Китай, самий справжній. Цей, у свою очередь, чергу має хоча б надпис. <laughs> Ну і він е, якісніший. Я так його відкрив, там дві пружини. Явно він краще зроблений, тому його поки що залишу, але проблема була, я думаю, не так критична, як з відкрученою турбіною. Ось хомут я не перевіряв, просто встановив, ну якби не лазив я тут, а не, не розбирав саму турбіну, тому цей момент пропустив. Ну і коротше, коли я тут вигазовував, затиснув на хард, поставив. Ну що, коротше, помпаж був. І при помпажі я побачив, як труситься холодна частина. Ну, коротше, затягнув зараз, надув, все є. Не знаю, правда, скільки, але і це ми теж дізнаємося. На деякий час брат мені дав будильник з кадета, ну, щоб хоч бачити, що там відбувається, тому в цілому його також треба буде під'єднати.
Ця турбоісторія мені вже якби не потрібна, але на заміну нема нічого того, що б я хотів, наприклад, Омега Б радіатор. Та все ж охолодження турбіни було не паршиве, нелогічне, хочу переробити сюди, вирізати датчик температури, як на передньому приводі, а тут буде штуцер на охолодження турбіни. Коротше, конструктивні моменти треба вирішити, з'єднати. І в мене є там кривий калібровський великий радіатор, можливо, його на деякий час поставлю. Ну, фінансові труднощі, безперечно, але деякі речі треба все-таки міняти, бо це ж не, не діло. Тому вирішив розібрати зараз, врізати штуцер і замінити радіатор. Шпильки я грів, як бачите, парує. А от е, те, що цей двигун я брав, ну, з оригіналі, з пробігом оригінальним, це факт, тому що е, термостати Вахлер взагалі по якості саме найкраще, що я зустрічав. Так от, вони там кожні три роки міняються. Температура ввімкнення початок дев'яносто два, повністю на сто сім, а я думав дев'яносто сім. Але одинадцятий місяць, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. На секундочку, двадцять шість років термостату, і він працює. Це, це точно, можливо, вже не так чітко і коректно, але це ще треба перевірити. І виглядає досить непогано. Радіатор, до речі, зняв. Турборадіатор. Ну, в смислі, від турбової калібри, передній привід. От інтеркулер такий невеликий, ну і вкрадене місце і менший. По товщині він мені наче такий самий, це оригінальний радіатор. Він тік, правда, в мене вже. Коротше, така от касета. Все, показав, продовжую. Датчик посилився, нарізав, угадав з виходом різьби, довжиною, точніше, там конусна. В іншому же що перетин не, невеликий, але і, і тут не космічний, тому в цілому цей сюди кину, скоріш за все, а цей піде, як і магістраль, туди, на, сразу на помпу, щоб качало краще, циркулювало без, скажімо так, без радіатора основного завжди. Тобто, як підігрів дросельної заслонки, це виконано на передньому приводі, на омегі нема, то в мене буде охолодження турбіни, цей канал використовуватися. Газовий, скоріш за все, штуцер візьму. Газова врізка Євро два, там товщина перетину під патрубок, ну, я думаю, все чітко стане. Тому Алюміній помазати різьби, прогнати. Термостат ще не вибирав. Все. Поки що так, включусь уже, як щось тут зберу докупи. Поправка. Від гарячої частини відкрутився картридж з холодною, тому що я так відчуваю, коментар напише хтось, ну, і буде правий, неправильно я сказав. Коротше, це гаряча, це холодна, картридж прикручений до корпуса холодної частини і через хомут вставляється в гарячу. Поправку зробив, тому виправився. Протягнув туди на саксофон. Пішло. Тут взагалі так естетично гарно. Радіатор калібра звичайний передньоприводний варіант. Я його вигнув, наступив на нього і просто сотів. Ну, він винтом був після Д Т П, тому прийшлося його скрутити, не знаю, потече чи ні, наче нічого не тріснуло. Вентилятор тепер буде краще. Ну, площа, площа набагато більше стала для охолодження. Відповідно, повинно стати краще. Збираю хамутики таке. Це дрібниці, термостат ще не кип'ятив. Обов'язково щось виберу холодніше із варіантів, в іншому вже збираю. І цікаво, що ж, як зміниться після цього всього ремонту, як машина себе поведе. Ну, поки що до виїзду треба ще попрацювати. Попередньо навіть гур підключив. Ну, рідину ще не заливатиму, просто вже розвів там шланги, все стає, але є проблема. У мене цих термостатів, ну там мішок. На X E знайшов два штуки. А на N E-шник хоч застрелись. <laughs> От немає і все. Трошки в мене тут творчий безлад. Я знаю, ціла коробка, не можу знайти той ящик з цими термостатами, тому хотілося б щось підібрати. Але, можливо, поставимо назад те, що є. І потім уже колись як знайду, то заміню. О, на воді це все випробую. Подивлюсь, як турбіна. Шланг тепер кого тривожив те, що в мене було через розширювальний бачок, і дійсно це було дурниця. Два дня шукав, все, думаю, буду ставити, бо це ж не діло, скільки можна. І от в, в крайньому місці Згадав, що може бути там, де я точно б не шукав. Так і виходить. Тому їх тут нові, старі, та які хочеш. Коротше, треба вибрати термостат. Обов'язково кільця нові купив, підібрав. Тому що на ну, герметик підмазувати в систему охолодження не варіант. Перевірив. Те, що я й казав, Вахлер, це те, що працює надійно, просто з часом, якби, ну, нічого не вічне. Та тим не менш вони достатньо точні, відносно них перевіряв всі інші. Вибрав чуть трішки холодніший, такий. Ну, в плані раніше відкривається повністю все, але просто температура відкривання трішки менше, ніж на дев'яносто два. Думаю, зайвим не буде, а взимку можна і повернути буде. Стандартний вкинути. Кільця є, так все наче зібрав докупи, щоб встановити на авто і закрити це питання. Якось так. Якби там не було, зібрав. Навіть стало краще, ніж було з тим радіатором. Це факт. То що ж, залити рідину та запускаємо. Порядок. Ага, самоліт, зараз розкажу. Тож давайте пройдемось. Потік тільки датчик. Начало капати по різьбі. Ну, затягнув, наче нормально тиск системи. Кришку замінив, ще перевірю, немає. Але турбіна точно стала охолоджуватись з самого початку. І шланг гарячий, тож було, я там тримався, щось працює, не працює, зараз точно працює. Також наче наддув з'явився. Блов чуть, але не, ну, не гучний, якби він працює, все, та все ж нульовик дає такий звуковий ефект. В цілому працює нагрів радіатор. Ну, поки що в порядку, вентилятор спрацьовує і вимикається. Раніше ж, нагадаю, він якщо включився, то все, поки не заглушиш. А так на місці, ну, все рівно довго. В іншому, в іншому якби все влаштовує, потужність наче єсть. Ну, зараз запустимось. Газну, не знаю, почуєте ні, воно тут звукові ефекти чи передасть. І давайте будильник з кадета, того самого кадета червоного, який був на турбомоторі. Подивимось, що там дує. Коротше, газнем на кінець цього відео. Тож, будильник знайшов таке місце. Подіум йому тут не потрібен, тому що не мій, це на тимчасово, нема нічого більш постійного. Та тим не менше. Стоїть. Так.
Акумулятор, походу. Все. Не, не думаю, що це контакти. Так. В принципі, машина прогріта. Тут прям гучно в гаражі. Так. Блін. Не варіант. Я вроді до нуль чотири розкручував, але зараз щось мені очково. Ха-ха, херасі. М, Цікаво. Ладно, давайте глянемо снаружи. Чек, само собой. Так. Ну, блоуф не сильно чуть, якби, це факт. Що ж, калітка працює. Вроді як менше роздувається. Цікаво, але це вже будемо в ходу провіряти під навантаженням. А поки що так. Ех, кип'яток. Ну, тиск наче сильно не з'явився, но в ходу перевіримо. Так. Із того, що хотілося, редуктор не замінив, маховик не поставив. Іншим разом м, хочу з'їздити на гонки, вже що, що зміг, що встиг. Тож, всім дякую за перегляд. Така от технічна частина, такий ремонт, такі допрацювання. Всім мирного неба, спокійного життя. Тож, до зустрічі, скоріш за все, на гонках. Все, я пішов відпочивати. Ну а вже в ходу подивимось на гонках.